Тато записує інтерв'ю. Привіт, друзі, майстерня Рівних Рук на зв'язку. І сьогодні я вам розкажу, як наш котик робив столик. Маленький ріженький такий, хороший. Коротше, з залишків Д С П роблю опалубку, з'єднані між собою за допомогою герметика та шурупів. Вирізаю фрезером форму з невеликим запасом. Ну і десь півдня кручу верчу дошками, обираю той малюнок, який мені буде подобатись. Нарешті мої дві півкулі сходяться на одному із них. Не дуже хитрою приспособою вирівнюю свої слеби. Після чого гарно проявляється структура дерева. Ось так виглядатиме наш майбутній столик. На заготовці був ярко виражений дефект від бензопили. Я вирішив позбутися його за допомогою болгарки. Бордюрна стрічка, куплена в Епіцентрі, буде слугувати мені опалубкою. Мільйон тисяч шурупів в поміч. Гарно все прогерметизувати обов'язково. Ставлю свої слеби у форму, які вже готові до заливки. Обов'язково прогрунтую епоксидкою великі тріщини та краї. Сам процес заливки знімати не було можливості, тож плюснув вам трошки. За декілька годин у нас такий результат. На другий день очікувана просадка, яку я заливаю теж смолою. За кілька тижнів вертаюсь до своєї форми і дивлюся, що вийшло. Дуже гарно і легко знімається моя опалубка. Лишився один шуруп, падло. Ну, в загальному я задоволений якістю заливки, бо тому що нас очікує процес шліфовки. Залишилось відірвати столешню від самого дна Д С П. Молоток, зубило, долото, палки, все пішло в хід. Полегенько-полегенько наша заготовка відходить від Д С П. В якихось моментах наша опалубка приклеїлася до столешні. Ну це не біда, є у нас стамески, якою можна це все почистити. Пакую в машину і везу на станок. На спеціальному професійному калібровочному станку заготовка проходить енну кількість раз до потрібного нам результату. Нехитрим методом дізнаюсь центр заготовки і за допомогою спеціального циркуля я торцую края уже в фінальний розмір мого стола. Стружки йоханий бабай. Наношу тонким слоєм епоксидну смолу, щоб вона зайшла у всі пори, які полишалися, і малесенькі дирочки теж заливаю. Наш стіл набирає чітко виражену текстуру дерева і епоксидної смоли. Щоб отримати максимально ідеальний результат, ця процедура є не дуже швидка. Ще за якийсь тиждень-два, коли смола повністю затвердла, я її шліфую, полірую, наношу лак, і вона набирає свій неповторний красивий вигляд. Дані столи копіювати неможливо, бо тому що всі текстури дерева різні. Дякую, люди, що подивились це відео до кінця. Якщо якісь вас цікавлять питання на рахунок моїх інструментів, моїх приспособ, пишіть в коментарі, я обов'язково відповім. Або ж знімлю ще детальне відео. Дякую, слава Україні! Кажи.
Чули? А потім акуратно заливаємо епоксидною, ну, смолою. Чи так вже багато секретів розказав кіт Муркіт біля бурі.